Є в нас на продаж такий прицеп Кнапен 92 куба щеповоз. 13-го року, він в шикарному стані, зразу в роботу. Нічого не треба робити. Може, одне-два колеса підкупити, щоб було взагалі все хорошо. Все працює, всі системи працюють. Дивіться, знімаю обзор. Рама не фарбована, вся в рідному цвіті. Повністю все робоче. Є запаска. Силиконові прокладочки всі є. Не розбитий, не тече, тент поміняний. В прошлому році ніби. Має бокову загрузку. Все розкривається. Кому нужны дрова, обращайтесь. <laughs> Але все є брусочки, все, все надо.
Можна в комплекті з маном. Ман 19 модельний рік. В техпаспорті буде 18, модельний 19. Вже на новій коробці, не сканійські, вже якось вона там, не пам'ятаю, як називається. 400 пробіга машина. Ну, або будь-який другий тягач, тягачів у нас багато. Є що вибрати. Всім гарного дня, звертайтеся, ми знаходимося в місті Київ, траса Київ-Одеса, район Віти Почтової. Можна зробити лізинг, кредит, кому що потрібно. Всім гарного дня, мирного неба.